Про виховання дітей. Надзвичайно важлива тема. Надзвичайно. Сьогодні тільки вступ, але надзвичайно теж важливий. Давайте почнемо з того, коли ми задумали мати дитину, то її треба правильно задумати, її треба правильно зачати, її треба правильно виносити, її треба правильно викормити, її правильно треба виховати. Тоді ми можемо розраховувати на повноцінну людину. По кожному з цих пунктів є окрема розмова. Але просто задуматися над тим, що всі ці етапи не так, що поженились, пожили, о, я беременна. Ти беременна? А про що ви думали? Як ви думали про дитинку? І починають думати, а потрібна дитинка чи не потрібна дитинка? Це взагалі недопустимо. Недопустимо. Взагалі. В нашій українській мові, на жаль, слово виховувати я не можу розшифрувати. Може, хтось із вас може його розшифрувати. А можу розшифрувати слово російське. Те, що збереглось в російській мові. Воспитание ведающим отеческим словом питание. Відаючим батьківським словом питання. Ось. Це надзвичайно, це дуже важливо. Тому що тут, коли ми розшифрували слово, зразу стає ясно. Мати воспитать, виховати дитину не може. І це не є образа матерям. Чоловік не може виносити дитину, чоловік не може викормити дитину. Що, ображатися за це на матерів? Я думаю, чоловік ми, як чоловіки, не маємо на це ображатися. Є то, що ми можемо, є то, що можуть батьки. А виховати дитину, воспитати, може тільки батько. Ви можете прослідкувати, якщо От я виховала дитину сама. Яку дитину виховала? Що з нею вийшло? Візьміть 100 матерів-одиночок, які виховали без батька, і подивіться на дальнішу долю цих дітей. Одиночки народжують одиночок, як правило. І їх буде не менше 90%. Це вже повноцінної людини бути просто не може, порівнюючи з тим, яким би вона могла бути з нормальним батьком. От яке я роблю порівняння. Де? Ну от, давайте подивимося. Ми народили дитинку, вже її там рік-два, ну раніше зразу віддавали в яслі там, зараз там з 3 років віддаємо, потім в школу, учбовий заклад. Хтось поцікавився, які там програми? Чому там вчать в цих закладах? Нам ніколи, ми працюємо. Да, нам треба на роботу. Але ж так не було. Всі скажуть, ні, так завжди було, треба гроші заробити. Були часи, коли грошей не було. І не завжди це було. Це треба чітко усвідомити. Не завжди це було. Далеко не завжди. Це зовсім останній час. А багато-багато тисячоліть тому назад не було цього. І виховували, батьки виховували дітей. Батько має дитину виховати. Кожну дитину, якщо він її вже зачав, якщо вже дитина народилася, вона була задумана, вона була бажана і так далі. І батько займається вихованням дітей. Можу аргументів, можна навіть просто згадати, згадайте про хромосоми, XY хромосоми. У жінки є тільки дві жіночі хромосоми, а в чоловіка XY. І жіночий, і чоловічий. І дівчатка, дочки тягнуться більше до батька, ніж до матері. Зверніть увагу. Так створена, така є природа, від неї відмовлятися не можна. І займатися дітьми, якщо ми маємо дитинку, то нею ми маємо займатися. І ми її маємо поставити на ногу і довести її до повноліття. Це наш святий обов'язок. Тому що Ті програми, які закладені, хто керує світом, огляніться, хто керує світом, як підмінили програми. Ви візьміть, ну хоча б, раніше Пьоришкіна задачі вирішували, які був дуже розумний чоловік, він давав такі задачки, які розвивали розум, розвивали, мислення розвивали. Вже давно немає. Давно немає. Чому їх і як їх учать? Ми їх не знаємо. Відміняють предмети, вводять там страхи. Ми не знаємо, нам ніколи, ми на роботі. Цього бути не може. Зараз все більше і більше людей народжують вдома, виховують дитину самі і нікому її не віддають. Ні в садочок, ні в учбовий заклад. Буває. Ну, ці предмети, які там в школах викладають, вони нам потрібні, ну, може, з того процентів 5. Ну, хай буде 10, не більше. Так от, за місяць буквально, там за пару місяців проходять, якщо ви самі візьметеся по-справжньому, з дитиною займатися. Оці всі предмети ви за пару місяців пройдете, можете піти перед Новим роком, як правило, ходять і здають екзамени. Таких уже випадків не одиниці і не десятки, а багато більше. Пішли, здали екзамени. Їм за екзамени за такий-то клас, да. І далі займаються дитиною, вчать їх зовсім іншим речам. Тому що необхідне для життя. Давайте задамо собі ще таке питання. Чи спеціально написав? Спеціально на дошці. Оце вчать у школі. Чи вчать, що Бог є любов, поважай богів і предків своїх, живи по совісті, живи в ладу з природою. Чи прийшла до вас дитина, наприклад, і сказала: мамо, ти богиня. От нам сьогодні вчитель роз'яснив, що перші боги наші, основні боги, це батько з матір'ю, що слідуючі наші боги – це дідусі, бабусі, потім йдуть прадідусі, прабабусі, і так потім наші щури, пращури, і потім боги на... Комусь сказали: мамо, ти богиня. Сказали? Хто із нас? Я не чув такого. Ні я особисто, ні від кого іншого. Я такого не чув. Такого не вчать. Но це все наші поняття. Це абсолютно наші поняття.
Є багато питань, чи вчать нашому календарі. В нашому календарі не 7 днів, а 9 днів. В нашому місяці 40 днів, а не 30. І так далі. І там багато. Називається він не календар, а коляди дар. Там дуже багато цікавих речей. Надзвичайно цікавих. І то календар, який був відмінив оцей же ж Петро І зовсім недавно. Це не так давно було, вже ми всі забули. Чи вчать у школах заповідям богів наших? Хто читав там заповіді Бога Перуна, Бога Рамхата чи ще інших богів? Чи ми самі дітям після школи розказали? Теж такого не було. Ну, я не кажу, що у всіх, але подавляючій більшості. Чи розповідають у школі про духовну спадщину нашу? Ті книги, про які вони не являються, про які говориться, нашою спадщиною не являються. Чи хтось говорить про наші славяно-арійські віди, що там написано, який зміст, які знання передані. Чи розказують про устої Ріта? Тож зараз уже трошки молодь знає. Устої Ріта – це устої чистоти. Ще називають закони Ріта. Ну, хай буде закони Ріта. Ріта, а слово руна Ріта означає чистота. Тобто, що до свадьби не можна вступати в статеві стосунки, по яким причинам, які наслідки потім, чому не можна і так далі. Розказують в школі. Один із основних предметів у хлопчиків було раніше, до 14 років, це володіння своєю статевою енергією. Ну от хочеться, а час не прийшов. Хлопці женилися в 21 рік. Починаючи з 21 року, а з 14 років вже виникає бажання, як ним володіти, де зараз викладають такі предмети. Дівчаток учили не тим речам, які про родові взаємовідносини. Як взаємовідносини між дітьми, батьками, дідусями. Вчать? Де вчать? Ніхто не вчив. Чи вивчають нашу бувальщину? Тобто історію, як кажуть зараз, історію.
Хто знає, що таке Дарія? Хто знає, що таке Тартарія? Коли повідміняли там наш календар і так далі, викладають в школах, в садику, там, в учбових закладах. Це є все наше. І саме головне, про що я вже на завершення хочу сказати, це смисл життя. Це є самий заборонений предмет у світі. Це є тема смислу життя. Для чого ми живемо, як ми з'явилися на світ, який смисл нашого тут знаходження, де, в якому, ніде. Попробуйте ви, скажімо, вийти на якусь передачу чи що, телепередачу, її не пропустять. Це є сама заборонена тема. Але ж вона є самою основною темою. А це є вступ, дуже короткий вступ. Я дуже би маю надію, що щоб задуматись над тим, як виховувати дітей, щоб зробити з них, допомогти їм стати повноцінними людьми.